Всім привіт, і все починається з суєті, тому що нам треба швидко бігти. І ми граємо в одну гру, яка дуже давно не оновлювалася. Е, ну, от зі мною е, Сашка. Ось, ось це, ось це, ось це от, е, що біжить. У мене тут багато тих от є всього. Коротше, я тут дуже прокачаний. І Сашка, як ви поняли, теж. Ах ти ж. А! Прошник теж мені. Ударився сразу же. Так і буває.
І знаєш, хто вдарив?
Ах ти ж. Так ти будеш говорити чи ні?
У.
Я тебе не розумію.
Може, чуть буде.
Може, чуть буду. Почули? Треба буде погра... Бляха, чого я не можу стрибати вгору? А! Я нажав! Я нажав! А! Ні, ні, ні. О. На Джіро все ж таки легше грати. Так. Граєтесь там, нате. Ей, алло, мав вдаритись хтось. Мені треба хтось, да. А, хтось мав ударитись. Хтось непослушний. Я нажав. Блін, здох з самого початку. Так, зроблю так, щоб чат проїжджав. Е, якщо що, розстановка деталей тут а, не така, не така. Я її трошки змінив. Взагалі розстановка цих от всього тут того береться. І вона по-другому. Ось так змінюється. Все. Далі береш, пересуваєш, як тобі треба. Це якщо хтось не знає. Зразу попереджаю. Не попереджаю, я кажу.
Ай.
Так тобі більше не треба твоя сокира, да, я поняв?
Мене лагає. У мене ж є.
Ну, може, міфіка виб'ю. Буде класно, якщо міфіка виб'ю. Так, поки що рідкі комонки.
Вже двадцять другий level.
двадцять другий? На кому такому? А, поняв. А маєш біг?
Сашка його прокачую.
А, маєш біг, да. В мене самий дорогий персонаж вже прокачаний до сотні. Зараз. О, тебе вбили.
Ти знаєш, скільки я кілів зробив?
Так, пішли. Опа. Во, двадцять п'ять тисяч. Він є в мене і є в Сашки. Але в Сашки він на двадцять другому, а в мене на сотому.
двадцять третьому вже.
До речі, сотий це максимальний уровень, далі він не прокачується.
Ладно, покажу, як я вмію грати на сайті.
О, давай покажемо, як ми вміємо грати. І зараз двоє з самого початку.
А він вісімдесят вісім.
Тобі, я так розумію, треба ще такі сокири, да? Щоб зробити подвійну і начепити ауру.
Та я й можу продати його.
У мене одна. Да, да, да. У мене одна із самих найрідкісніших аур. Ось Void.
А наша?
За двісті тисяч, бачите?
Аур.
Це п'ята по щоту аура. Це дуже тяжко вибити. Це треба в A F K моді, і там воно буде вибиватися. У мене є три Shadow, вісімнадцять роз, три. Ну, коротше, в мене ще є Eclipse оці от. Там, де пише Eclipse.
Стас, можу попитатися
Зараз. Що попитатися?
зробити.
Нет. Во, Eclipse. Е, поламало щось. А, о. Во, Eclipse. Вона прикольна, да, але мені краще більше подобається е, ось ця через те, що коли починається.
Таке сі. Ну, вона прикольна.
Яка?
Вона.
Металик?
Вона.
Е, планета та?
Да.
Ну, не планета, це, напевно.
Всі сили відкриті.
Що це?
Всі, я вже забув, яка остання сила. А, вспомнив.
Е, стіни дві. Сті... Дві стіни.
Ой-ой-ой. Або погано.
Їм копець буде, да, копець.
п'ятдесят другий сайт.
Ну, хоча, дивлячись на оцього донатіра, на цю донаторшу.
Їх тільки три штуки на неї. Оцю?
Оце, о, ні, ось це там, де я стою. Оце, ну да, оце, во.
Сотий сайт? Ні?
В неї райдужні оці от. Це тільки з е, приватних паків, виходить. У мене зависло.
Стрибок.
Ага-га-га. А, invisibility, invisibility. Ви, звичайно, пробачте, але мені тут не треба такого ікс два урону. А, все. Алло, мені м'ячик.
Та ну, що ти, що я вже всі сили використав.
А, все, мені не надо. Та бляха. Лагає капець.
Мансим, мантисим. Мансим. І я.
Хитрий.
І я. І я.
Невидимость. Стоп.
Воно мені не дало.
А, стоп, на що я це роблю? Треба берегти сили. Раніше я це робив, тому що мені треба було прокачуватися. Бо коли ти використовуєш силу, ти прокачуєш собі там якийсь тиво і всяке таке.
Біля мене райдужно ходить. Чуть стрьомненько.
Та ну блін, я силу дарма використав, думаю, зараз буду відбивати м'яча.
Біля мене райдужно ходить.
Райдужно? Веселкова! Ха! Я злякався. А коли я урон получив? Напевно, тоді, коли мене залагало, да?
Е-е-е.
Та, та бляха.
Хм.
Так. Не поняв. Я йду до тебе. Дякую.
Ну що ж, подивимося трошки за Сашком. У нього, до речі, да, ти мене тільки що вбив.
Ти здох? Я тобі один урон наніс.
Два. Дивіться на це зле лице. Дивіться, воно мене вбило. У нього, до речі, крила такі самі, як у мене. Ми знайшли безплатні предмети.
А.
Якщо хочете показати, щоб я показав, де вони є, то ми можемо зайти там, показати, да, Сашка? Ну, я, я, не ти, да, Саш?
No. Yes.
Він не дуже хоче зі мною зніматись, правда?
Yes.
Ти будеш говорити це на YouTube каналі моєму?
No.
Тебе чутно, я думаю. Ну, навіть якщо не чутно, то хай підписники думають, що я говорю сам з собою. До речі, меч дуже прикольний. Той, що збоку. Ти граєш з шифтом, да, я так поняв?
Прикинь.
Капець, тут багато таких прокачаних. Дивіться, в Сашки вісімдесят вісім сайто, тут сотий сайто, тут сотий Камекі, тут сотий сайто, тут сотий сайто, тут п'ятдесят другий сайто.
Ух. Yes, я говорю.
Господи, тут всі сайто! Лише один Камекі. Ну і я, Кейло.
І райдужна веселка нападає на мене.
Тут ще Коджу, здається, ні, Фуксуро двадцять четвертий. Е, ще один сайто. А, ні, це той самий, просто я той, який здох. І я не можу подивитися, який в нього Люфус, да? Люфус перший. Ай, катана погана, жаль. Ти до мене повернувся? Що ти говориш? Я тебе не розумію. I don't understand you. А. Зараз. I don't... Ой, бляха. Don't understand you. You. О. I don't understand you. I don't understand you. Вибач, sorry. Сор. О, ти здох? <laughs> Бляха. <laughs> Ми такі слова прикольні говоримо. Да?
Може просрати мені цей меч?
Нет, нет.
Попитатись зробити.
Лексика шістнадцять плюс.
Я зараз прийду.
Коли мені чотирнадцять. Блін, якось негарно виходить, да, Сашка?
Я йду зараз секунду. Попробую просрати легендарку.
Е, Гудіка. Сашка пішов е, викидати е, сокиру на вітер, е, пробуючи зробити її S-рангу.
Ей, я хотів Лего, а Лего не можна?
Тобто.
З пламенем.
Мона, тільки якщо вона не на продажі.
А воно не продажі ж. Ой, зараз зніму.
Тут а, ми тільки що про своє говорили.
Ми записуємо, яка година? дев'ятнадцята п'ятдесят три. Нормально. Нормально.
Все.
Дивіться, яка в мене корона, вогонь, і того.
Капець йому.
Ну, коротше, Сашка зразу же продув, якщо що, зразу, абсолютно. Просто, абсолютно.
Чуть-чуть не хватає.
Сашка, зараз уже починається раунд, я тобі пораджу.
Я вже не встигну.
Встигнеш, вісімнадцять секунд, давай.
Я тільки тепехаюсь.
Зараз, зараз, встигнеш, встигне, давай, я в тебе вірю, я в тебе вірю. Як тільки зайшов, зразу стрибаєш і вперед. Бляха, я ж казав, що ти встигнеш. У мене болить.
Ще вісім секунд оставлялося.
Ай.
Привет, привет, ти не спиш никогда не пардону. Е!
А, ти що зразу так?
Нечесно! Нечесно, у мене чотири ікс дамаг.
Чо чотири?
Бо мені два ікс дамаг.
А, тебе зразу вже вб'ють просто. Тут є отиво, як його? Е, Сеншу його звати, да?
Один удар мене не стане.
Напевно, наступного я буду теж прокачувати Сеншу і будуть на тебе весь час здавати. То от.
Ух, ударив.
Алло, вона мені. Дякую. Оп.
Спасибо, хто.
Я тебе спас.
Ух.
Де моє дякую? А, стоп, ти сказав, да. Точно. А, стоп. Стоп, стоп, стоп. Понятно.
Я лучше защитники буду викликати. Бо я не хочу зараз здохнути.
Я невидимка, мене не видно. А! Як? Я ж буду. Ладно, мій чат прийшов. А! Я нажав пізно занадто, мене трохи залагало.
Не надо спать, не надо паники. Не надо паники. Не надо слов, не надо паники.
Ой, пробачте, я у вас забрав хпшечку, зато забрав ще п'ятдесят гемчиків. Юху, е, алло, о.
А! Що це було?
Ж- То було що-небудь, Сашка, воно і лагає, і тут сили всі використовують.
Чому воно так літає всієї дури?
Бо тут, а, ти от, як їх, прошники, які його відбивають, нам просто кінець. Ми ще не доросли до їхнього рангу. Ні, ну це капець якийсь. Де лідерборд? Так, хто тут лідер? Сашка, ми з тобою на самому низу, я тебе вітаю.
Да?
Да. Тут найбільше дві тисячі кілів, триста сорок чотири перемоги.
У мене шістнадцять кілів наче.
сто двадцять один кіл, чотирнадцять, е, да, сто двадцять один кіл, чотирнадцять перемог.
В мене? Ніфіга себе.
У мене сто шістдесят чотири кіла і двісті тридцять перемог. А далі вже йде двадцять вісім перемог, двісті тридцять шість кілів, п'ятдесят одна, сто двадцять одна перемога і триста сорок чотири.
Меня снайпнули в полете. Меня снайпнули в полете.
А, тут є той, хто перемагав чотириста раз, капець.
Я ж можу відкрити сундучару, блін.
Лего.
Яка така лега? Покажеш? Покажеш, розкажеш.
Дивись.
Коса чорна.
Ляля. Мені вона похожа на міфіка.
Да-да-да. Зараз був просто момент, який я вирізав, тому що мені прийшло деяке повідомлення, яке нікому бачити не можна, бо якщо дехто, дехто дізнається, що бачив, що я... Коротше, <laughs> тут осталася заминка. Е, давай ще раз, Сашка, ще раз. Тобі випала краля. Показуй. <laughs> Во, це легендарка. <clears throat> І ще раз. <laughs> Ще, ще один дубль.
А ні, все.
Боже, зараз каламбурчика треба нагнати, да? Анекдот. Зараз дай подумати.
То вже пе...
Що буде, якщо будуть битися безрукий і безногий? Правильно, війна безкінечності.
Не так.
<laughs> А як?
Як будуть битися люди без рук і без ніг?
Ні, як буде називатися битва?
Дивіться, шутка.
Шутка?
Сліп...
Жарт, Сашка, жарт.
Жарт. Сліпий зайшов в бар і сказав: "Всем привет, кого не видел".
А, дуже смішно. Ха-ха-ха. Е, е, ще якийсь треба жарт. Ще каламбурів додати. Каламбурів, каламбурів. Сашка.
Ти скажи, я не знаю.
Сашка, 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 покажи свій топор. Топор, свою сокиру красиву. Вона така червона. Аж палихає.
Якраз під мого сайта.
Да, якраз під твого сайту. Це його зброя, там можна подивитися, я зараз покажу швиденько. Во. Це сайто і це його зброя. У мене зброя духа із босів. Якщо хочете, щоб ми зайшли.
Мені треба оцей меч.
Добре, добре. Якщо е, ви хочете, щоб ми пішли на боса, то напишіть в коментарях. Бо вчора в мене вийшло відео про Brawl Stars. Хоча я його зняв сьогодні і випущу завтра, це відео на післязавтра. І це дуже важко, правда, Сашка? Що ти там хотів сказати, дай?
Нічого.
Нічого? Не, ти брешеш.
Не брешу.
Брешеш.
Не брешу.
Бре... О, диви, він танцює той самий танець, що і я. Я танцюю разом з ним. Раз, два, три, завжди. Оп.
Як то називається? Я вже забув.
Качаний танець.
Ні. Коли миша танцює, там яка пісенька така?
Тю, тірі ті тірі тю, тірі ті тірі тю, тірі ті тірі тю, тірі ті тю тю, тірі ті тірі тю, тірі ті.
Ні-а. Якась інша. Да.
Ну, це та пісенька. Тю, тірі ті.
Во, дивися, ота така.
Нічого собі, в тебе танець є! Блін. Тепер я захотів танці відкривати. Все, я далі куплю на танці емоти. Бо цей танець, що в тебе, це просто щось прекрасне. Треба буде зробити стрім по цій грі. Я знаю як. Сашка мене навчив, до речі. Хоча він сам ніколи не стрімив, але він мене навчив. <laughs> Е, Дуже цікаво, правда ж? Я, ми його трошечки обламали.
Я зразу. Тільки там два ікс був у- урон, я зразу Кейво, ну я Кейво взяв. Я зразу використав силу, е, щоб зупинити, щоб від мене відпихнути.
Молодець.
Все. Полетели, полетели, полетели.
А, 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 мене. Фух, бляха, я живий.
Я не.
<laughs> Як це є? Мінус одне хп? Чи мінус два?
Я.
Блін, страшно. Я невидимка. Мене не, мене не трогати.
Меня нету.
Да.
Один удар, меня нету.
Я цветочек, меня не видно. Ой, ой-ой-ой.
Я не цветочек.
Ой-ой-ой. А! Бляха, це було близько.
Тебе привет.
Якщо що, бляха, це літературне слово, це така металева пластина. Я дивився в інтернеті. Я е, дуже розумна дитина. Я люблю астрономію, люблю біологію, люблю хімію, люблю математику.
Ё-моё. Ісас, просто я не знав, куди я вдарив.
А, я, я зараз умру!
Тож добре.
Що?
Надо втікати.
Він на мене його перекинув в останній момент, мені стало страшно. А!
Хм.
Я нічого не зрозумів, але ладно.
То нащо ти там в кучці стояв?
Та просто так, давайте зіграємо на Джіроку. Джіроку, да. Сашка.
Вона називається, знаєш як?
Rat. Rat перекладається як криса.
А знаєш, як ця штука називається?
Пацюк. Як?
Крис Крос.
Крис Крос?
Да.
Ну, це не означає, що Кріс Крос.
О, в нього та сама.
Бляха! Які ви круті, я теж хочу так. А.
А ці райдужні мечі, де їх получити?
Пішли.
Стільки кейсиків тих за Роблоксів купляти.
Пішли. Е, зараз. Е, зараз я тобі скажу.
За Роблоксів, во.
Ні-ні-ні, там іще один є. І зараз я тобі скажу. Зараз, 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 де він? Як, де його купляти? Де? А, це той самий тільки. Ну, дивися, в Rainbow Пакові там, здається. Radiant Strike оцього, да? Rainbow Pack. Да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да, Сашка, з цього, з цього паку тут оця сокира випадає. Це за робокси, шістдесят робоксів. Там гудліки випадають чуть ли не кожен раз, здається. Да, сорок відсотків, тут гудліки випадають чуть ли не кожен раз, а легендарка кожен раз попадається. Міфік п'ять відсотків. Ти це розумієш, це дуже легка така добича. Ну, що?
Ех, ну.
О, во де моя сокира.
Блін, Сашка, я взяв фоксуру.
Моя сокира продається отута. В закритому.
Закритому? В якому смислі закритому?
Воно закрите. В закритому ж тут закритій.
Е, в райдужній?
Зараз скажу. Ні.
В іншій за робокси.
Хебафт паки.
Е, це той самий пак, що самий початковий, тільки він за робокси і там більший шанс просто. Бляха, ти, гадьониш. О, бачите, оце от зараз притягнуло, це був Коджо.
Привет, привет, ты не спишь, но никогда не пошел.
Сашка! Сашка, попрошу іншому використовувати.
Нот. Мені то йшов.
Сподіваюсь, відео вийде хоча б на п'ятнадцять хвилин, і я його не сильно обріжу.
Не сильно.
Не сильно, <laughs> не сильно, да. Ех, бляха, як ми розучились грати, поки не грали ці декілька днів.
Таз!
Скільки ми не грали? Два тижні. Да, Сашка?
Ти там вже відео йде.
Ще йде трошки. Ми ще трошки познімаємо, ми ще трошки познімаємо.
Ще одну катку і все.
Хоча б, хоча б два раунди, напевно.
Одну.
Два.
Я одну.
Ладно, ладно. Цю дограєм, чи ти ж... Чи...
Ще одну, ще одну.
А, ну тоді добре. Ти що вже. Ти що, забув зайти?
Я вже здох.
А, ти помер чи ти забув зайти?
Я здох.
Здох?
То на мене ікс два наложили.
А, я зрозумів. <laughs> Ти лох. А, я зараз теж помру.
Хто так наложує?
Ні, я не здох. Я живий.
Хто наложує?
Е, той же за сімнадцять тисяч п'ятсот. Бляха. Бляха. Його звати Камекі.
Хто там?
Здається, сімнадцять тисяч п'ятсот пішли сюди. О, ось цей. Це робить два ікс для всіх ігроків. А ось цей робить два ікс для якогось е, одного ігрока. Це жовта карточка. Поняв?
Ні, оце фігня, оце клас.
Оце клас, говориш. Ну.
Ну, мені кажеться, воно на останньому уровні. Короче, все.
Да, ти вгадав.
Все.
Що все?
Закінчу.
Ех, добре, добре. Сашкові надоїло грати. Ми йдемо сюди, во, починаємо танцювати. Я показую лайфхак, як зробити так, щоб видно було мечі, коли ти танцюєш. Сашка, ти візьми інший меч, будь ласка, да. І ми закінчимо це відео. Що ей? Я з ним потім розберуся. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок і всім пока. Сашка?
Пока.